Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Коли відомий італійський мандрівник Марко Поло повернувся в своє рідне місто Венецію, провівши багато років на Сході, друзі подумали, що довга мандрівка звела його з розуму, оскільки він розповідав абсолютно неймовірні історії. Він розповідав, що побував у місці, яке багате золотом і сріблом. Марко бачив чорні камені, які можуть горіти в той час, як ніхто і ніколи не чув про кам'яне вугілля. Він бачив тканину, яка не запалала навіть тоді, коли її кинули у вогонь, тоді, коли ще ніхто і ніколи не чув про азбест. Він розповідав про величезних плазунів, здатних заковтувати цілу людину, про великі, як людська голова, горіхи з білим вмістом усередині, подібним молоку, про речовину, яка б'є фонтаном із землі і здатна загорятися, але ніхто тоді не чув ні про крокодилів, ні про кокосові горіхи, ні про нафту. Люди просто сміялися, слухаючи подібні розповіді. Через роки, коли Марко Поло лежав при смерті, близька йому людина, перебуваючи біля його ліжка, переконувала мандрівника відмовитися від усіх розказаних історій, щоби не залишитися в пам'яті людей фантазером і вигадником. Марко не зробив цього. Все, що я розповідав, до найменших деталей, є правдою, говорив він. Я дійсно нічого не перебільшував. Біблійні автори, які коротко описують нам небесні реалії, здається, дуже схожі на описи Марко Поло. Бачення, які їм були представлені, настільки яскраві, настільки прекрасні, що вони могли повідати тільки малу частку того, що бачили. І нам кинуто виклик, як і сучасникам Марко Поло. Нам теж, подібно до них, необхідно спробувати уявити собі крокодилів і кокосові горіхи, яких ми ніколи не бачили, оскільки ті образи, які є в Біблії, показують, що небо являє собою щось більш, ніж ми можемо собі уявити. Наскільки реальні небесні оселі? Давайте про це запитаємо людей на вулицях міста.
Ну, вообще-то как-то верить хочется в это. И как-то представляем, ну, наверное, рай.
Царство, напевно, в серцях наших має бути то царство.
Нам тяжко то уявити, бо як записано, що ні око людське не бачило того, ні вухо не чуло. Так що нам дуже тяжко уявити собі ту благодать Божу, що Бог нам придумав.
Ну, почнемо з того, що я не надто вдарений християнин. Тобто я вірю в Бога, ну, вірю в Ісуса Христа, ну, тому що важко пояснити, що людина пішла від мавпи, ну, що воно взагалі не клеїться, бо... А яке буде Царство Боже? Ну, я думаю, що все буде добре.
Хотілося вірити. Відповісти наразі не зможу. Ну і тоді, якщо його уявляти, то це має бути демократичні засади вільності, братерства.
Ні, на жаль, я атеїст. Я не вірю, ну, в релігію, да, таке більш думаю, що людина сама має там своїми вчинками, поведінкою формувати, де вона там буде, там, якщо є ад чи рай, да, от, але не залежить від волі якоїсь там потусторонньої Всевишньої сили.
Люди, ми будемо говорити, всі християни, то вірять, що попадаючи на небо, відповідно, чомусь ми так в свідомості нашій так є і заложено, ну і так згідно наших християнських звичаїв, так і говориться, що Боже Царство. Ну, відповідно, щось є, ну я не знаю, чи люди, чи хтось би дав конкретну відповідь, мені так здається, що в тому питанні, що як собі хто може уявити, ну кожен по-своєму, напевно. Я так думаю.
Слово Боже говорить нам, що Ісус готує для нас справжній будинок в небесних оселях. Перед своїм Вознесінням Він залишив учням обітницю, записану в Євангелії від Івана. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Ісус гряде вдруге в наш світ для того, щоб взяти нас у місце, яке перевершує всі наші найбільші очікування. Це небесне місто, Новий Єрусалим.
Біблія говорить нам, що після того, як ми проживемо в ньому 1000 років, Ісус перемістить його на нашу планету Земля. Перед тим, як небесний Єрусалим зійде на нашу планету, вогонь очистить її. Відновлена земля після цього стане постійним місцем проживання для спасенних. У книзі «Об'явлення» апостол Іван пише про те, як буде виглядати оновлена земля. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними». Зверніть увагу на те, хто, за словами Христа, успадкує очищену землю. В Євангелії від Матвія ми читаємо: «Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони». Христос обіцяє відновити Едем, надати землі її початковий вигляд, щоб його народ успадкував цей досконалий світ. Як будуть виглядати спасенні? Чи будуть у них реальні тіла на небі? Коли Ісус з'явився учням після Воскресіння, в якому тілі Він постав перед ними? Ми читаємо про це в Євангелії від Луки в 24 розділі. «Погляньте на руки мої та ноги мої, це ж я сам, доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла і костей, а я, бачите, маю». Ісус мав реальне тіло. Він запропонував Хомі доторкнутися до нього. Потім Христос увійшов до реального будинку, розмовляв з реальними людьми і вживав реальну їжу. Люди не стануть примарами, вони будуть реальними, які будуть мати духовне життя і обновлені безгрішні тіла. У посланні до Филип'ян в 3 розділі апостол Павло пише: «Життя ж наше на небесах, звідки ж ждемо із Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі». Ми можемо бути впевненими в тому, що наші небесні тіла будуть такими же цілісними і реальними, як і тіло Христа після Воскресіння.
Як ви думаєте, чи пізнаємо ми наших рідних і друзів на небесах? На небі ми зможемо без зусиль впізнати своїх близьких і друзів. Ми зможемо розуміти і приймати один одного значно краще, ніж під час перебування на землі. Учні Ісуса Христа впізнали Його в небесному єстві по тим характерним особливостям, якими Він володів. Євангелист Лука описує зустріч Ісуса з учнями після Його Воскресіння в 24 розділі. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякалися та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились і пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла і костей, а я, бачите, маю». І промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувалися, він сказав їм: «Чи не маєте тут чогось їсти?» Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового, і, взявши, він їв перед ними. Марія впізнала Ісуса біля могили по голосу, коли Він її покликав. Двоє учнів, які йшли в Емаус, впізнали Ісуса за певною знайомою поведінкою. Потім 10 учнів звернули увагу на те, яким чином Господь благословляє їжу. Викуплені повинні будуть безсумнівно пережити хвилюючі воз'єднання на небесах, коли зустрінуться лицем до лиця. Уявіть собі радість, яку відчують відкуплені, впізнавши свою дружину або чоловіка за характерними для них посмішками. Уявіть собі зустріч дітей з батьками, яких вони втратили багато років тому, а тепер впізнали їх, почувши їх голос, або ж зустріч улюблених друзів, які впізнали один одного. У нас буде ціла вічність, коли ми зможемо радіти спілкуванню з найдорожчими нам людьми і розвивати близькі стосунки з найвидатнішими особистостями в історії світу. Чим ми будемо займатися на небесах? На небесах у нас буде дуже багато занять. Ми зможемо побудувати собі будинок, про який мріяли. В книзі пророка Ісаї написано: Бо ось я створю нове небо та землю нову, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. Тож навіки радійте та тіштеся тим, що створю я, бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. І буду я Єрусалимом радіти, і тішатися буду народом своїм, і не почується в ньому вже голос плачу і голос зойку. І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їх плід споживати. Не будуть вони будувати, щоби інший сидів, не будуть садити, щоби інший спожив. Дні бо народу мого, як дні дерева, і вибранці мої зуживатимуть чин своїх рук. Ісус вже приготував для кожного будинок у святому місці, Новому Єрусалимі. Ці вірші підтверджують нам те, що ми також будемо проєктувати і будувати інші будинки. Можливо, це будуть красиві заміські маєтки, оточені прекрасним ландшафтом, багатою рослинністю. Ніхто не знає, які пригоди чекають нас в розвинутій небесній цивілізації. Досягнення сучасної науки і космічні польоти здаватимуться нам дитячими забавами, коли ми почнемо оглядати всесвіт нашого Отця. Бог перетворить нашу землю в Едемський сад. Більше не буде техногенних катастроф, забрудненого навколишнього середовища і природних катаклізмів, які викликають посуху або повені. Вода в озерах буде чистою, всюди будуть височіти могутні ліси і величні гірські вершини. Оновлену землю буде наповнювати прекрасний світ природи, збільшиться і наша здатність осягати його. Там безсмертний розум з невтомним захопленням буде споглядати чудеса творчої сили і таємниці всесильної любові. Там будуть розвиватися всі здібності, примножиться кожен талант. Набуті знання не викликатимуть розумової перевтоми або виснаження життєвих сил. Там можна буде здійснювати грандіозні проекти, втілювати в життя найпіднесеніші прагнення, найсміливіші плани. Але і після цього будуть нові вершини, яких слід досягнути, нові чудеса, які будуть викликати захоплення, нові істини, які потрібно осягати, нові об'єкти, що вимагають застосування сил, розуму, душі і тіла.
Перед відкупленим народом відкриються для вивчення всі скарби Всесвіту. Багатьох людей сьогодні цікавить питання, чи існує загроза повторного прояву зла на небі? Відповідь ми з вами знаходимо в книзі Об'явлення в 21 розділі. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Господь повністю знищить гріх і його жахливі наслідки. Гріх ніколи більше не повториться. Коли Ісус прийде вдруге, ми станемо подібними до Нього. У нас уже не буде гріховних нахилів. Така обітниця записана в цьому ж 21 розділі книги Об'явлення. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Навіть останній ворог смерть буде знищений. На небесах, де панує вічна молодість, спасені будуть володіти безсмертям. Жоден небожитель не буде страждати і відчувати на собі руйнівну дію гріха. Зверніть увагу на те, як пророк Ісая описує досконалий, відновлений Богом світ. Тоді розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. Що найбільше нас може вразити на небі? Уявіть собі можливість зустрітися обличчям до обличчя з Творцем Всесвіту. Апостол Іван у 21 розділі книги Об'явлення пише: «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Всемогутній Бог обіцяє бути нашим другом і наставником. Яка це радість сидіти біля Його ніг! Подумайте, чи багатьом музикантам випадала можливість провести кілька хвилин у спілкуванні з Моцартом або Бетховеном. Уявіть собі, як високо оцінив би звичайний фізик можливість поспілкуватися з Альбертом Ейнштейном, або що означало би поговорити художнику з Мікеланджелом і Рембрандтом.
Подумайте і про те, що спасенним буде надано більшу перевагу. Вони зможуть безпосередньо поспілкуватися з автором всього – музики, науки і мистецтва. Вони будуть в близьких стосунках з тим, хто володіє найяскравішим інтелектом, у кого є найбільш великодушне серце. І подібні стосунки виллються в поклоніння. Про це пише пророк Ісая в 66 розділі. «І станеться кожного нового місяця в часі його, і щосуботи за часу її, кожне тіло приходитиме, щоби вклонитися перед обличчям моїм, говорить Господь». Оточене веселкою Боже обличчя сяятиме подібно до сонця. У центральній частині небесного міста стоїть трон, біля підніжжя його ніг скляне море, що тягнеться у всі напрямки. На кришталевій поверхні моря відбивається слава Божа, і спасенні там об'єднуються в співі хвали. Пророк Ісая в 35 розділі пише: «І Господні викупленці вернуться до Сіону, зо співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть». Там вже знаходиться той, хто нескінченно добрий, хто є любов, його вірність, довготерпіння і співчуття завжди незмінні. Всі викуплені будуть славити Його святе ім'я. Так, друзі мої, буде. Сьогодні вам необхідно прийняти рішення обов'язково бути там. Ісус палко бажає зустрітися з вами лицем до лиця в Царстві Небесному. Ось чому Він врятував нас від гріха такою дорогою ціною. Ми повинні особисто скористатися перевагою цього дару, давши свою згоду укласти завіт з Христом як з Господом і Спасителем. Всі ми потребуємо прощення, яке Христос пропонує завдяки своїй жертві на хресті. І це тому, що не ввійде до нього, цебто до Божого царства, ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані у книзі життя. Друзі мої, ми повинні бути там. Ісус бажає звільнити нас від гріха. Нам необхідно прийти до Нього за допомогою Його сили і залишити все, безбожність і нечистоту, тільки отримавши прощення гріхів і очищення від них, тільки завдяки праведності Ісуса Христа ми зможемо увійти в Царство Небесне, яке скоро гряде.
Коли Ісус спасає від гріха, Він творить всередині нас маленьку подобу неба. Він може допомогти подолати страх, гнів, похіть, недовіру і почуття провини, які долають нас. Надія на світле майбутнє в Небесному Царстві не є спробою ухилитися від проблем, з якими ми стикаємося тут на землі. Навпаки, ця надія допомагає долати ці проблеми. Ніщо не може мати такого сильного впливу на наше життя, як довірливі стосунки з Ісусом Христом. Послухайте, як описує апостол Петро вплив живої віри на людину. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а увірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Чи відкрили ви для себе ту повноту життя, яке Христос бажає запропонувати вам? Чи не відвертаєтесь ви від Його милосердного запрошення? Апостол Іван в книзі Об'явлення написав наступні слова. А дух і невіста говорить: «Прийди», а хто чує, хай каже: «Прийди», і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Ісус знаходиться поруч з вами, і Він звертається до вашого серця, коли ви слухаєте ці слова. Він запрошує вас: «Прийдіть, я чекаю». Він звертається гаряче і наполегливо до вас. Якщо ви ще не прийняли заклик Ісуса, саме цей момент є гарною можливістю почути Його поклик. Чому би вам не відгукнутися і не прийняти Його милостивий дар, і не побажати провести всю вічність з Ним? Скажіть йому про це, що ви любите Його. Подякуйте Богові за те, що Він уже зробив для вас і що ще збирається зробити. Якщо вас щонебудь розділяє з Богом, попросіть Його, щоб Він дав вам бажання викреслити це з вашого життя. Сьогодні, коли ви чуєте Його голос, коли ваше серце відкрите, віддайте самого себе Йому без умов і застережень. Схиліть вашу голову і скажіть: Ісусе, мій Господи, я прийшов до Тебе і віддаю себе Тобі, я буду Твоїм навіки.
Запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного із нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, віддав своє життя ради нашого спасіння. Ти отримав, Господи, перемогу над гріхом, і Твоя перемога стала нашою перемогою. Ми просимо Тебе, благослови наших телеглядачів, щоби кожен з них сьогодні прийняв це важливе рішення стати на Твою сторону і бути з Тобою, Господи, у вічних оселях, проводити всю вічність своїми близькими і рідними. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я знаю, десь далеко в небі, між зірками і планетами, сам Господь створив для тебе місто поміж хмарами. Там знайдеш свою домівку у сіянні ангельських хорів, нас зустріне сам Спаситель біля сяючих воріт, двері вічного життя відкриє Бог для тебе, для мене. Господь приготував нам дім, сяє вічне світло в нім, і на престолі там царює він, єдинородний Божий син, не буде там ні сліз, ні бід, горе і печаль забудуться, нам дарував Спаситель дім, любов і щастя в нім. Там будем разом з ним усі ми. Подивись на зорі в небі і забудь про горе і печаль, місто створене для тебе закликає знову вдаль, двері вічного життя відкриє Бог для тебе, для мене.
Господь приготував нам дім, сяє вічне світло в нім, і на престолі там царює він, єдинородний Божий син, не буде там ні сліз, ні бід, горе і печаль забудуться, нам дарував Спаситель дім, любов і щастя в нім, там будем разом з ним усі ми. Двері вічного життя відкриє Бог для тебе, для мене. Приготував нам дім, сяє вічне світло в нім, і на престолі там царює він, єдинородний Божий син. Не буде там ні сліз, ні бід, горе і печаль забудуться, нам дарував Спаситель дім, любов і щастя в нім. Там будем разом з ним, там будем разом з ним усі ми. О-о-о, о-о-о.
Ісус запрошує кожного із вас. Прийдіть, я чекаю. Прийміть це ніжне запрошення вашого Спасителя, йдіть за Ним, і нехай благословить вас у цьому Господь. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення.